Комах велика кількість на землі, і вони бувають великі і малі, злі і добрі, набридливі, надокучливі і дуже милі, шкідливі, корисні, рідкісні, яскраві, гарні і непримітні. Їх не треба боятися або не любити, їх треба поважати, як і все живе навкруги.
Вітаю, хлопчики і дівчатка! Вітаю, шановні матусі! Листочків на деревах ще немає. Дерева в лісі голі всі стоять, а килим з квітів землю застилає. До них комахи радісно летять. Сьогодні, малята, я хочу вас познайомити з комахою, яка мешкає не тільки на вулиці, а й у нас у кімнаті. Сьогодні до нас завітав павучок. Він живе у куточку, тихесенько, один, і йому там дуже сумно і незатишно. Давайте, малята, зробимо йому друзів. Але спочатку трішечки розімнемо пальчики.
Раз метелик, два жучок, три невтомний павучок, а чотири бабка спритна, п'ять то сонечко привітне, шість то джмелик дивачок, сім мураха невеличка, вісім бджілка трудівниця, дев'ять мушка танцівниця, 10 коник стрибунець, тут лічилочці кінець.
Ну, ось і добре, розімняли пальчики, тож почнемо працювати. Для цього нам потрібно дощечка, пластилін, шкарлупка з волоського оріха. Це буде тільце нашого павучка. Беремо пластилін. Можна взяти чорний, синій або фіолетовий.
Матусі текою розрізають пластилін на ось такі шматочки. Їх потрібно 4. Так як дітки не вміють рахувати, за них це зроблять дорослі. Так, це будуть ніжки нашого павучка. Беремо шматочок в руки і розкочуємо. Робимо такий великий довгий стовпчик. Так, ось у нас і вийшли ніжки павучка. Викладаємо їх одна за одною близенько і прикріплюємо шкарлупку з горіха. Якраз посередині. Ось так. Чіпляємо пластилін до шкарлупки горіха, далі перевертаємо і згинаємо наші ніжки. Подивіться, які гарні вони виходять. Ось так у нас виходить павучок. Далі беремо якийсь інший пластилін, відщипуємо, матусі допомагають, бо дітки, мабуть, не зуміють це зробити. Відщипуємо маленькі отакі шматочки і робимо оченята нашому павучку. Ось так. О, ось такий гарний павучок у нас вийшов.
Подивіться, малята, які гарні павучки у нас вийшли. Тепер у нашого павучка є друг. І я гадаю, що коли ви зробите своїх павучків, у нього їх з'явиться ще більше. Чекаю на ваші роботи. До побачення.